Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 109 тисяч 5 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2542 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 17, 48, 43, 1, 50, 4. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3962 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 158 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 22, 33, 40, 39, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8894 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
18, 77, 10, 47, 63, 51, 22, 48, 55, 28, 54, 79, 21, 53, 75, 30, 16, 70, 34, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7747 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 0, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 0, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!